That is nutshell.
На Прикарпатті втілюватимуть проект з використання біомаси для опалювання та енергозбереження бюджетних установ.
Serious approach that we embrace when it comes to the intentions of ours.
Як зауважив заступник голови облдержадміністрації Сергій Басараб, основна мета – зробити крок до енергозалежності від газопостачання із Російської Федерації.
I know that is your day-to-day uh, uh, preoccupation. Particularly also this morning, uh, we reached on the situation. In any of these areas, uh, your guidance is appreciated.
За його словами, біомаса – це відходи сільського господарства та лісопереробної промисловості.
Розвитку зеленої України, я вважаю, що ті бажання, вони не безпідс-, не безпідставні.
Її перероблятимуть на енергію.
В цьому напрямку це досить важливо та
Крім того, у рамках програми Є С ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», до дві тисячі сімнадцятого року заплановані енергоефективні заходи у двадцяти школах та шести садочках області, вуличне освітлення у восьми населених пунктах та ремонти у тринадцяти багатоповерхівках.
So it's a great pleasure to have you over, and would like to express our gratitude to aware of the importance of our cooperation.
Це стосується населених пунктів Городенського, Верховинського, Калуського, Коломийського, Надвірнянського, Тлумацького, Косівського, Тиcменицького районів.
Мені Калуш відповідав те, що з ним отримати.
Загалом фінансуватимуть двадцять шість проєктів сільських громад на суму понад сімнадцять мільйонів гривень.
First two components, I mean, uh, city of, uh, of, of this part of Ukraine uh, uh, yesterday could mean.
Також вирішуватимуть проблему Калуша, де існує загроза прориву дамби, а отже масштабної техногенно-екологічної катастрофи, у результаті
Uh,
Водночас я досить таки був би вам вдячним за вашу думку щодо
якої без води залишатиметься не лише Україна, а й Молдова та Румунія.
in the first place, I mean, this, this uh, situation in Kalush is already in Europe, I believe.
І чому я вважаю, що рішення має бути, і воно буде європейським рішенням цієї проблеми.
I believe I am in Europe.
Ну, по-перше, перше, хотів би сказати, що місто Калуш, воно знаходиться в Європі.
And that's why also I believe there will be a European solution uh, to this problem. I mean, I understood that the problem in Kalush is completely man-made, so it could have been avoided.
І, оскільки я розумію, проблема, яка виникла в місті Калуш, вона була, власне, спричинена людським фактором. І її можна було, скажімо так, зробити все, щоб вона не виникла. Звісно, можна дивитися в історію, дивитися, яким же чином таке сталося, але, з іншого боку, можна дивитися в майбутнє і вирішувати можливість і планувати, яким чином цю проблему подолати.
And we, we can look back and say why and how come. At the same time, we can also look forward and see if there is a solution. And this is what I have been discussing today with uh, His Excellency the Deputy Governor.
Ось, власне, чим я сьогодні займався з вельмишановним паном очільником області.